Подорожуючи центральною Україною, слід звернути увагу на мальовниче Поділля, яке сповнене історичними загадками та дивами природи. Вінниччина – земля, яка народила видатних людей, приховує у собі села та міста зі своїми особливими історіями. Є таке селище і у Могилів-Подільському районі. Воно має назву Муровані Курилівці. Датою заснування містечка прийнято вважати 1453 рік. Примхливу місцину вибрав колись для свого хутора козак Чурило. Природні скелі, яри і долини, круті схили над бистрою річкою Жван. Люди назвали це поселення Чурилівцями.
Чурили володіли місцевістю близько 200 років. В 16 столітті їх рід збудував тут потужну фортецю з бастіонами, та ще й в доволі неприступному місці, над яром. Ну і правильно, часи були неспокійні. Цікаво, що кладка стін здійснювалась без будь-якого розчину. Каміння підбиралося різного розміру та підкладалося щільно одне до одного, так звана циклопічна кладка.
Місце, де розташовується палац Комара, має доволі гарну історію. З давніх давен тут розміщувався старий замок, старе замчище Чурилів. Розміщувався він на одному із п'яти пагорбів. Місце вибрано не випадково, адже з цього пагорба добре проглядається долина річки Жван у верхню її течію і в нижню. Коли Комар приїхав сюди і побачив залишки старого замку, він на них і побудував свій палац. Тобто старі стіни замку стали підмурком для його палацу. Ми знаходимося з вами на нижньому ярусу замкової стіни. Палац побудований на другому ярусі. У перший ярус було гармонійно вписано, вимуровано панську оранжерею. Вона складалася із таких арочних, мала арочну побудову.
При панові вона не була замурована. І не раз, проводячи екскурсію, я чула від людей такі слова: «А уявляєте, скільки таємниць зберігають ці камені, скільки таємних побачень призначали пани ось цій десь оранжереї». З часом арочні пройоми було замуровано, зроблено вікна.
А з 16 століття, коли тут піднялись муровані стіни бойових укріплень, воно стало називатись Мурованими Курилівцями. З часом дозорні башти осіли, зруйнувались. На їх місці польські магнати Косаківські вибудували свій маєток.
У 1795 році за велінням Катерини II маєток конфіскували у Катаржини Косаківської, уродженої Потоцької, та передали у власність графу Станіславу Комару.
Саме він у 1805 році звів тут палац, який і досі вражає усіх туристів. З боку долини річки Жван він трьохповерховий, а з двору це двоповерхова будівля, яка прикрашена чотирма колонами.
На території маєтку розташована цікава будівля, яка до себе привертає увагу своєю охайністю. Це так званий арсенал, стара стайня, високим профільтрованим з тесаного каменю фронтоном і двома вікнами з обох сторін дверей, оформлених полочками з невеликими кам'яними жіночими голівками. В широченному фронтоні влаштоване велике п'ятикутне вікно, проріз фуражного горища. Ймовірно, ця будівля відноситься до колишніх, до комарівських часів, а свою назву «Арсенал» одержала, коли в 1930-ті роки тут містився дійсно арсенал укріпрайону. Біля арсеналу розташований флігель, теж будівля того часу. В плані утворює літеру Г, двоповерхова, в стилі неоготики. Вікна першого поверху головного фасаду мають стрільчаті перемички і посаджені в глибокі ніші того ж абрису. Вікна другого поверху прямокутні, але теж знаходяться в стрільчатих нішах. Спочатку на кутах будівлі на рівні верху карнизу знаходяться кам'яні обеліски.
Палац оточує величезний пейзажний мальовничий парк, що був закладений ще у 18 столітті на обох берегах річки Жван. В період будівництва палацу парк реконструював відомий паркобудівельник Діонісій Міклер.
Уже завдяки своєму розташуванню у глибокому яру Жвану парк мав бути дуже мальовничим. А ще коли з ним займався такий майстер. Він використав природні дані ландшафту і розбивав парк з урахування величезних природних скель, пагорбистої місцевості, відкриваючи перспективи на палац. Так, наприклад, дуже вдалий ракурс для фотографії, як палац любується своїм відображенням в річці. Діонісій переплановує парк, закладаючи чотири алеї: під'їзну, прогулянкову на конях, прогулянкову пішу та понадставкову. Наприкінці понадставкової алеї ми бачимо два крісла, витесані із скали.
Місце це також має свою історичну значимість, адже звідси взяло початок наше містечко. Мур, мури, мурочки є невід'ємною нашою частиною. Адже колись ми могли прочитати, що подорожні проїжджали через поселення Чурилів, де було укріплене замчище, і все обнесено мурусом, стіною. Ото слово «мурос», стіна, вчепилося до нас, і з тих пір ми називаємося Курилівці муровані, або ті, що обнесені стіною.